З дві тисячі сімнадцятого року я малюю енергетичні картини та досліджую їхній вплив на енергетичні, сенсорні і нейропластичні процеси мозку, використовуючи інструменти Gas Discharge Visualization G D V BioVel. За цей час мною проведено понад шістсот енергоаналізів людей різного віку, від дітей до літніх осіб, з фіксацією змін енергополя, симетрії півкуль, рівня стресу та збалансування функцій органів і систем. Моя робота поєднує мистецтво, енергетику та когнітивну нейронауку, розглядаючи енергокартини як візуально-кодовий стимул, здатний впливати на стан нейронних мереж, баланс півкуль і активність кори головного мозку. У дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках я провела серію експериментальних сеансів із дітьми, які мають сенсорні порушення. Зокрема, дівчинка одинадцять років із вродженою двосторонньою сенсоневральною туговухістю четвертого ступеня. Дівчинка проходила серію з десяти десятихвилинних сеансів перегляду створеної мною енергокартини слух. Результати виявилися унікальними. За даними Г Р В-аналізу, відбулось зниження ентропії та внутрішнього шуму в сенсорних зонах кори, підвищення симетрії енергетичного поля. У вересні дитина почала чути навіть без слухового апарата, реагувати на звуки та активно намагатися говорити, демонструючи раптову мовну активацію. На основі отриманих даних можна припустити, що картина спрацювала як нейронний дефібрилятор, перезапустивши неактивні сенсорні зони та створивши новий шлях передачі сигналу, який не відповідає відомому анатомічному коду слуху. Мозок, імовірно, створив власний альтернативний код, нову нейронну карту, що обійшла пошкоджені ділянки та відтворила функцію сприйняття звуку. Цей феномен можна розглядати як візуально-енергетичну нейромодуляцію, у якій енергообраз діє не як метафора чи символ, а як функціональний енергетичний код, що резонує з певними зонами кори, створюючи нову когерентність нейронних зв'язків.